Минулі вихідні стали яскравою віхою для танцювальної спільноти Аккерману. На першому причалі відбувся фестиваль «Dance Fest», організований громадською організацією «Рибацький край» та «Артхаус». Це дійство об'єднало талановитих танцівників, шанувальників мистецтва та людей, небайдужих до танцю.
Ідею створення такого конкурсу ми організували разом з Артхаусом, якось зібралися, поспілкувалися, вирішили, що було б круто щось таке зробити, щоб, так як у нас багато колективів в місті, хто танцює, щоб вони всі разом зібралися, показали клас, хто найсильніший. Тому так і ми зробили, організували це свято.
Організатори не забули і про важливість підтримки українських захисників, завдяки яким ми маємо змогу бути тут. На фестивалі було організовано збір для 181-го батальйону ТРО на тепловізор, а також аукціон з подарунками від бійців батальйону.
Подивіться уважно, який трофей. Він заслуговує сьогодні вашої уваги. А стартова його ціна всього-навсього 200 гривень. Тож давайте ми зробимо сьогодні не тільки танцювальну зарубу, а ще й аукціонну.
Кожен бажаючий міг долучитися до збору, позмагатись за цінні призи та забрати їх додому. Загалом вдалося зібрати 10 тисяч гривень, які будуть спрямовані на підтримку військових. Dance Fest об'єднав таланти та серця людей, незважаючи на складні часи. Саме тут танцівники міста мали змогу проявити себе.
Me. You're so good to her, it's vicious. Yeah, she should be thanking me. Ooh.
Дякую міській громаді, Рибацькому краю за таку можливість виступати та давати молоді розвиватись і показуватись на сцені.
Я дуже вражена, бо я можу проявити себе і проявити своїх діток. Тому лайк.
32 виступи у трьох різних вікових категоріях – кідс, юніори та дорослі. Насичені години чекали на журі, а до його складу були запрошені три танцівниці з Одеси, відомі своїм талантом та досвідом. Одна з них, Марина, навіть вийшла на сцену із сольним виступом, вразивши публіку своєю майстерністю. Після виступу нам вдалося запитати, чи легко їй було оцінювати учасників.
Чесно кажучи, просто кожен з учасників максимально готувався. Це було помітно, було дуже неймовірно складно, бо кожен сильний, дуже сильно готувалися. І, чесно кажучи, це було прям дуже на високому рівні. Ось тому було складно, але дуже цікаво за цим всім спостерігати і оцінювати, бо це така інтрига, хто ж переможе.
А перемогли ну точно, що найкращі. Це було б неможливо без тієї підтримки, яку давали присутні глядачі.
Під час заходу глядачі мали можливість насолодитися різноманітними стилями танцю від класичного до сучасного, від колективних виступів до сольних. Фестиваль «Dance Fest» не лише подарував незабутні емоції та враження, а й продемонстрував, як мистецтво може об'єднувати людей і підтримувати їх у важкі часи. Це була справжня танцювальна феєрія, яка залишила в серцях учасників і глядачів незабутні спогади про ритми, емоції та солідарність. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.